Василь Семоненко, Кривда, Новела. У Івася немає тата, не питайте тільки, чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, Любить босим прогоготіти поранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, погороду галопом промчати на обуреній гнівній козі, але в грудях жаринка стука, є завітне вівася одно, Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно б він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, Раптом глянув, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, А тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято І вибрикував, як лоша. І напевне була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно, Раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно захихикав сусіда вслід. Він допізно сидів у коноплях, мов уперше, вступив у гить. Зочинят від плачу промоклих рукавом витирав блакить. А вночі шогнув через грядку, Де сусідів паркан стирчав. Вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав, Бо ж немає тим іншої кари, Хто до тепи свої в іржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.